А давайте накидаємо вам ще ідей для костюму на Геловін. Лялькові вітання, з вами Barvinok Dolls. І це 10-й день марафону. А саме Bratz Costume Party друге видання. І так, кішечка, бджілка, хвея. Кожна перевтілена муза Геловіну. Джейд, наша Cool Cat. Чорний комбінезон з білим хутром на шиї, на зап'ястках та щиколотках. І чорні балетки. Два простих аксесуари – це вушка котика та хвостик з кіточкою. Образ легкий та грайливий. Ясмін – кокетлива бджілка, смугаста жовто-чорна сукня з корсетом, гетри в тон та класичні чорні човники підбор, жовті крильця та обідок з антенками. Вона випромінює сонячну енергію посеред холодної осені. Хлоя, ще та фея, на цей раз добра. Сукенка в ніжних пастельних тонах з корсетом, зелені крильця та високі чобітки панчохи. І яка ж фея без чарівної палички? І помітна великодка до Bratz модних фей. Отакий ніжний та чарівний образ феї. Це реліз 2007 року. Ціна тоді становила $15. Наразі в середньому від 100 до 200 доларів за ляльку у коробці. І це було тріо Bratz костюмована вечірка. Залишилось ще 20 ляльок до фіналу. Підписуйтесь, щоб побачити більше!